Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я звертаюся до всіх українських захисників і хочу повідомити вам радісну новину. Кожному з вас підписано амністію. Так, так, це вам не почулось. Саме справжню амністію. По якій статті? По шостій заповіді. Я дуже сподіваюся, що кожен з вас чув про десять Божих заповідей, порушення яких веде до покарання. Хто підписав цю амністію? Так сам Бог і підписав. Де? У своєму слові. Його слово є Біблія. Як це відбувалося? Давайте зараз і розберемось. І так, повертаємося до шостої заповіді. Шоста заповідь каже: не вбивай. Тобто повна заборона лишати когось життя. А якщо хтось вб'є, то тоді його треба вбити. І щоб з цим розібратися, треба звернутися до Біблії. Що саме ми дізнаємося з цієї шостої заповіді? Вона каже: не вбивай. Але коли ми роздивляємось далі Слово Боже, то ми бачимо наступне. Книга Вихід, двадцять перший розділ, дванадцятий вірш каже наступне. Якщо хтось ударить іншого так, що той помре, його самого слід віддати на смерть. Ой, зачекайте, що ж це виходить? Вбивати не можна, а якщо хтось когось вбив, то, то його вже і вбити не гріх. Так, саме так і виходить. Ну добре, вбити. За вбивство таке покарання можна ще й зрозуміти. Але це ще не все. Давайте подивимось наступне місце Писання. Книга Вихід, двадцять перший розділ, двадцять дев'ятий вірш каже наступне. Якщо твій віл або корова, вона буцалася і раніше, а власника попереджали, і він не доглядів, і той буйвол чи та корова вбила чоловіка чи жінку, то ту корову чи буйвола треба закидати камінням, а того чоловіка-власника покарати на смерть. Ого, людина може бути забита за свого бика чи свого, свою корову, яка вбила людину? Так, вона може бути забита. І Бог каже, що це нормальне покарання. Книга Вихід, двадцять перший розділ, п'ятнадцятий вірш каже наступне. Якщо хтось ударить свого батька чи свою матір, того скарати на смерть. Лише за удар? Так, саме лише за удар вам не почулося, його треба вбити. Книга Вихід, двадцять перший розділ, сімнадцятий вірш каже, якщо хтось проклинає свого батька чи свою матір, тому смерть. Книга Левіт, двадцять четвертий розділ, шістнадцятий вірш каже наступне. Той, хто хулитиме ім'я Господа, слід покарати на смерть. Ну це вже занадто, скажете ви. Що сказав і вже смерть? Так, але це ж Слово Боже. Він так, сам Бог сказав. Книга Левіт, двадцятий розділ, десятий вірш. Якщо хтось віддається перелюбу з дружиною свого ближнього, слід покарати на смерть. Ого, смерть за секс? Так, за зраду. Смерть за зраду. За перелюб Боже Слово каже, треба вбити людину.
Книга Левіт, двадцятий розділ, тринадцятий вірш. Якщо хтось ляже з чоловіком, як з жінкою, то вони обидва вчинили мерзоту, і їх слід покарати на смерть. Кров їхня буде на них. За гомосексуальні відносини смерть. І за що за цю смерть не винні ніхто, крім самих тих, які беруть участь у цих відносинах. І Бог нікого не засудить, хто покарає такових. Книга Левіт, двадцятий розділ, шістнадцятий вірш каже наступне. Якщо якась жінка спарується з якоюсь твариною, то слід убити і жінку, і тварину. Їх слід покарати на смерть, а їхня кров буде на них. Невже за свою дурницю люди повинні були бути вбитими? Так, так каже Бог. За мерзоту треба вбивати людей. Книга Левіт, двадцятий розділ, двадцять сьомий вірш. Написано наступне. Кожного чоловіка чи жінку, що викликає духів померлих, слід покарати на смерть. Люди мусять закидати їх камінням, їхня кров буде на них. Я думаю, ви зрозуміли, що є достатньо винятків, коли Бог, який сказав «не вбивай», сам наказує вбивати. Але зараз я хочу зупинитися лише на трьох таких випадках, в яких Бог каже, що треба вбити того, хто порушив заповідь. Номер один. Книга Повторення закону, двадцять другий розділ, двадцять п'ятий вірш каже наступне. Так якщо чоловік зустріне незаручену дівчину в полі і схопить її і зґвалтує, то тоді такого чоловіка треба вбити. І так, гвалтівників треба вбивати. Книга Вихід, двадцять перший розділ, шістнадцятий вірш каже наступне. Якщо чоловік викраде когось, то смерть йому однаково, чи продав невільника в рабство, чи тримає у себе. Викрадачів людей треба вбити. До речі, ви знаєте, за що виписано ордер на арешт Путіна? Так, так, саме за викрадання людей. Книга Левіт, двадцять четвертий розділ, сімнадцятий вірш каже наступне. Якщо хтось уб'є людину, то чоловіка того, що скоїв вбивство, слід убити. І так, третє – це вбивство. Що ми маємо сьогодні? Ми маємо, що Боже Слово каже, насильників, викрадачів людей та вбивць є підставою для виправдання покарання через вбивство, через смерть тих, хто скоїв злочин. А чи чули ви колись, що рашистські найманці когось гвалтували, викрадали чи вбивали на території України? Якщо так, тоді вони самі обрали собі вирок. І цей вирок – смерть. А хто повинен виконувати цей вирок? Давайте звернемось знову до Біблії. Книга Післання до Римлян, тринадцятий розділ з першого вірша. Кожна людина нехай підкоряється вищій владі, бо немає влади, крім тієї, яку установив Бог. Влади, які існують, були встановлені Богом. Отже, той, хто противиться владі, противиться Божому порядку, а ті, хто противиться, накладають на себе суд.
Адже правителі не страшні для тих, хто чинить добро, а для тих, хто чинить зло. Хочеш не боятися влади? Тоді роби те, що добре, і отримаєш похвалу від неї. Бо правитель – це служитель Бога тобі на добро. Але якщо будеш чинити зло, бійся, бо недаремно він носить меча. Він слуга Божий, місник, який приносить покарання тому, хто чинить зло. Хто противиться Божому порядку, тому суд, бо це зло. За це приходить покарання від месника. Це й той, хто є і має владу. А хто має владу в Україні під час війни? Так, влада сьогодні належить військовим. То військові і є той самий слуга, який є представник Бога на цій землі. Таким чином, поки ви на службі, як захисники, ви служителі Божі, як священники у храмі, які зобов'язані виконувати волю Господа, яка є зупиняти зло. Висновок. Якщо ви зі зброєю в руках зупиняєте зло, вбиваючи тих, хто його чинить в вашій країні, ви є виконавець Божої волі, а не злочинець, це перше. По-друге, тому ніякого покарання, а повна амністія для вас. Якщо це зрозуміло, це дуже добре. Бог не засуджує вас, коли ви виконуєте волю Божу і зупиняєте зло. Дуже б хотілося би почути від вас, наскільки ця інформація була для вас корисною. Напишіть, будь ласка, ваші коментарі. Якщо ви знаєте тих, кому було корисно це відео, будь ласка, поділіться цим відео. У нас будуть нові відео, тому підписуйтесь на цей канал, і ми зможемо розглянути багато питань ще, які цікавлять вас в світі Божого Слова. Також пишіть і ваші запитання, і ми разом будемо шукати відповіді на них. Хай Бог благословить вас.